Друзі, усім алоха! На зв'язку Віталій. Друга гра фіналу відбулася сьогодні вночі. Чи змогла Оклахома стабілізувати положення? Чи може Індіана зробила ще одну сенсацію? Ось це давайте з вами дізнаємось. Смачного всім, хто їсть, ну і звісно, давайте вриватись. Отже, після провальної кінцівки у першому матчі молодь Оклахоми налаштована була дуже серйозно. До речі, так, це у нас наймолодший фінал за останні сімдесят років з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого. Ну і Шей Гілджес Олександр, ватажок Тандер, починає давати ритм вже на самому початку, забиває з дальньої дистанції. Йому намагається відповідати Обі Топпін, у якого дуже сильно летіло у першому матчі. Ось він відповідає здалеку, робить рахунок сімнадцять сімнадцять. Далі він лізе у фарбу, тут класно ловить Хартенштайна на протиході, але но-но-но-но-но. Чет Холмгрен його далі не пускає. Ось так дві башти прикольно працюють. До речі, сьогодні так, Холмгрен і Хартенштайн нарешті отримали ігровий час разом, і Холмгрену це пішло на користь. Холмгрен сьогодні показує класні цифри, скільки там у нього, п'ятнадцять очок на рахунку. Дуже непогано він виглядав. Джейлен Уільямс іде всередину, and one оформлює через Ті Джея МакКоннелла. Ну і потрохи звертаємо увагу на рахунок. Ось так вже плюс тринадцять попереду О Кей Сі, Холмгрен робить плюс п'ятнадцять. Пізніше Арон Уіггінс з лави запасних, чувак настрілює просто скажені цифри. І того дев'ятнадцять два ривочок Оклахоми у другій чверті, що дає їм перевагу плюс двадцять три. Карузо також був абсолютно неспинний, у нього двадцятка з лави запасних. Таким чином, Карузо і Уіггінс на двох набирають майже сорок очок з лави запасних. Джейлен Уільямс до них доєднується, каже, хлопці, підтримаю, дев'ятнадцять поінтів у нього, не найкраща реалізація, але цього достатньо. Шей розкручує Арона Нейсміта, одного із найкращих захисників Індіани, у якого, до речі, непогано сьогодні летіло, чи не єдиного. І він запускає ривочок своєї команди, ще один десять нуль, але цього було замало, тому що хто правильно? Біла Мамба знову забиває здалеку, у нього і у Віггінса сьогодні дуже класно летить. На додачу Карузо ще й прикриває разом із Дортом Халібертона, у якого сімнадцять очок, але майже все він набрав в останній чверті, коли, ну, трішки спойлернув, вже це не, не було дуже важливим. На додачу у Халібертона сьогодні п'ять втрат, у Сіакама взагалі все дуже-дуже тухло, п'ятнадцять очок, майже все промазав. І здавалось, ну може все-таки у четвертій чверті Індіана камбекне. Майлз Тернер, подивіться, який імпульс робить класним данком. Дуже класно постерить у Майлза сьогодні, ну не найкращі цифри, але шістнадцять поінтів набрав, але ні. Арон Уіггінс продовжує розстрілювати, у нього вісімнадцять очок, п'ять триочкових, Хелібертон каже, я врятую, але не врятує Хелібертон, і ніхто вже Індіану в цьому матчі не врятує. Шей Гілджес Олександр, тридцять чотири очки, чотири перехоплення, вісім асистів. Тандер виграють абсолютно все. Виграють щит, який програли в минулій грі, виграють фарбу, краще кидають, забили на десять більше штрафних і вимкнули абсолютно Тайріза Хелібертона. Таким чином, рахунок в серії один один, ну і далі ми їдемо до Індіанаполіса. Бандо, як завжди, нагадую, що за донат всього лише в сто гривень ви можете виграти кросівки з автографом ДВАЙТА ХОВАРДА, одного із найкращих захисників в історії ен бе а. Всі подробиці ви знайдете у дописі під цим відео. Друзі, ну і звісно, дякую всім нашим патронам, всім спонсорам за підтримку. Дуже щиро. Я в захваті взагалі, що в найскладніші часи для каналу ви все ще із нами. Величезна вам повага, ну і до скорого. Всім па-па!